Ми можемо починати. І почати я б хотів з питання до вас. Як думаєте, для чого ми можемо використовувати дослідження за допомогою ультразвуку, наприклад, в дослідженні м'яких тканин, поверхневих шкіра, м'язи, сухожилки? Для чого?
Флегмона, абсцес.
Раз.
Кіста.
Сторонні тіла два. Ще? Два поки. Сторонні тіла, флегмона, абсцес. Ще щось?
Для того, щоб виконати якусь певну процедуру.
Яку?
Ін'єкція.
Постановка катетера.
Три. Постановка катетера. Тобто є три. Ще щось?
Паразитів навіть знайти можна.
А яких?
Які в м'язах живуть.
Ну, це специфічно. Ну, теоретично, да. Теоретично, да. Теоретично, да. Ще щось? Паразити. Щось з м'язами пов'язано, з сухожилками.
Розриви, травми.
Да. Гематоми, все можна знайти. Спектр огромний. В першу чергу, на чому ми будемо концентруватись на даному тренінгу, це дослідження шкіри і підшкірної жирової клітковини, саме абсцеси. Ви потім побачите. Потім м'язи, кістки. М'язи – це розриви м'язів, надриви сухожилків, розриви сухожилків, є кістки, переломи. Потім можна досліджувати фасції та сухожилки, як я вже сказав. Фасції, сухожилки також розриви, надриви. Суглобову порожнину, наприклад, на наявність там рідини. Є більш специфічні дослідження, які вже будуть використовувати ортопеди, травматологи або ті ж самі фізичні терапевти. Для них це буде дуже корисно, але на цьому ми не будемо концентруватись, на суглобах на даному тренінгу. І окрім того, за допомогою цього можна проводити пункцію суглобів. Далі, це периферичні нерви, артерії, вени. Артерії, вени, верніше, це, допустимо, той же самий тромбоз глибоких вен можна досліджувати. Нерви, карпальний синдром, можемо побачити збільшення в діаметрі серединного нерва. Потім, постановка катетерів, вже звучала ця думка, під периферичною катетеризацією під УЗД-контролем. Пункції абсцесів тих же самих. Дермальних патологій, це більше для дерматологів. Огляд синусів. Синусів мається на увазі синусів пазух носа. Вони можуть бути видні. Ми постараємося їх візуалізувати, якщо у нас буде час. Паратонзилярний абсцес. Така до вас питання. Як думаєте, як нам за допомогою датчика, чи можливо провести візуалізацію паратонзилярного абсцесу? Можливо?
Може, використати.
Ні, там будуть лімфоузли вище заважати.
А чи можливо за допомогою УЗД? Чи це так ми вас вирішили провірити? Три зірочки поставили. Що ви скажете?
Треба мати skills. Може, десь там вікно знайти.
Основне вірити.
Ну, так, да, звісно.
В УЗД все можна побачити, якщо вірити.
Можна, але якщо ми не засунемо УЗД-датчик пацієнту в рот, і також з боку щелепи ми також його навряд чи побачимо паратонзилярний абсцес. Для цього необхідно використовувати вагінальний датчик же ж. Як?
Я ж
Ми не говоримо вагінальний в цьому контексті.
А, ну в цьому контексті да, але він по типу вагінального.
Ми не говоримо кардіальний датчик, ми не говоримо легеневий датчик, ми не говоримо вагінальний датчик.
Ну, у нас він представлений на якомусь з апаратів на даний момент?
Ні, у нас не представлений. Він називається ендокавітальний.
О, точно.
Поки ми не готові до такого тренінгу.
Це. Стоп, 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 стоп. Но в 24-му, 23-му році я був в Бостоні, і там керівник Гарвардської медичної школи саме ультразвуку Андрій Літепло, українець. І він говорить, що раніше ми використовували в Mass General Hospital ендокавітарний датчик, одягали презерватив, змащували і дивилися паратонзилярний абсцес. Він говорить, що я знайшов тепер кращий метод, щоб дивитися конвексним датчиком.
І конвексним вже можна?
Він дивиться конвексним або лінійним датчиком звідси. Він зняв в Ютубі, є його відео англійською мовою. Він звідси дивиться, дивиться паратонзилярний, звідси голка заходить в паратонзилярний абсцес і відсмоктує. У нього в Mass General Hospital вже використовують звідси. Я думаю, що можна і будь-яким датчиком сюди зайти, аби тільки глибина, то скільки 5 сантиметрів дострелити звідси до мигдалика. Можна.
Добре, карпальний синдром я вже сказав.
А правильна відповідь була ні.
Правильна відповідь була так, тільки в нас було ендокавітальний датчик.
Вагінальний, так?
<laughs> Ну, мається на увазі. Невральні блоки у військових дуже, дуже, дуже корисно. Можна побачити плечове сплетення, зробити блок, якщо там, наприклад, стоїть апарат зовнішньої фіксації, ВАК, або навпаки, відсутня кінцівка, ампутація була відбулася. Дуже корисно для військових. Є біопсія під УЗД контролем. Перше питання, починаємо зразу з клінкейсу. Можете прочитати. Прийшов пацієнт, 42 роки, скаржиться почервоніння та болісність у нижніх кінцівках. Ой, нижніх кінцівках. Шкіра гаряча на дотик, симптоми в нього спостерігаються протягом одного тижня. Має цукровий діабет, початкові прояви варикозної хвороби нижніх кінцівок, життєві показники в межах норми, тобто пацієнт стабільний. І це його царапнув кіт, він каже, і появилася така якась штучка. Тобто видно гіперемію, набряклість. І що ми можемо запідозрити, як думаєте?
Хвороба котячих подряпин.
Ну, бешиха, да, але можливо, але тут в англомовній літературі використовується інший термін. Еритема. Як буде називатись запалення підшкірної жирової клітковини?
Целюліт.
Целюліт. Целюліт — це не тільки, ну, в масовій культурі так називають підшкірну жирову клітковину в жінок зазвичай, але насправді це запалення. Запалення підшкірної жирової клітковини. Ще щось може хтось може запідозрити? Тільки целюліт зразу діагноз.
Ну, типу, провести там з якимось тромбозом діагноз.
Тромбоз як варіант, так. Ще щось?
І абсцес. Ну, от у нас такі є варіанти: абсцес, deep vein thrombosis and целюліт. Ми дійдемо до висновку, як ми вже дізнаємося, як це робити правильно за допомогою ультразвукового датчика. Що ж ми зрозуміємо? Це, по-перше, нормальну анатомію м'яких тканин, і на основі цього ми зможемо нормально візуалізувати та виділяти патологію. Що нам необхідно для успішного проведення дослідження поверхневих структур? Повинен використовуватись, по-перше, лінійний датчик, так як він проникає поверхнево і має чітку роздільну здатність. Потім це використання такого методу, як якоріння, тобто рука повинна не бігати туди-сюди, а ви маєте її зафіксувати, впершись, наприклад, гіпотенером в частину тіла пацієнта або в мізинцем, ну як вам буде комфортно для того, щоб датчик не їздив. Після того ми проводимо дослідження. Дослідження потрібно проводити делікатно, так як у пацієнта, якщо це абсцес, у нього буде виражений больовий синдром. І щоб його зменшити, то не зменшити, а нейтралізувати щоб він не заважав нам під час дослідження, вірніше не посилювався, ми повинні використати велику кількість гелю, це перший варіант. Другий варіант – можливе дослідження під водою. Тобто пацієнт занурює свою кінцівку, до прикладу, палець або всю руку під воду, вода дозволяє проводити ультразвукові хвилі, ми проводимо дослідження. Я не знаю, я надіюсь, що ми встигнемо наповнити якийсь резервуар, і ви побачите, наскільки це класно. Крім того, це корисно при дослідженні тих самих фаланг пальців, коли ми хочемо виявити стороннє тіло чи побачити якийсь перелом невеличкий крайовий. Дуже корисно. Наступний метод – це наповнення якоїсь еластичної структури, наприклад, резинової перчатки водою, і проведення дослідження через неї. Також корисно в вигнутих або таких кривих площинах, коли датчик банально не зможе дослідити повністю в всьому об'ємі. Потім, оце останній пункт, і, в принципі, можливе ще використання доплер-режиму для диференціальної діагностики деяких патологій. Перед самим ознайомленням з УЗД нам необхідно зрозуміти, що таке поняття анізотропія. Анізотропія означає те, що коли ультразвуковий промінь хоче відбитись від щільної структури, якщо він відіб'ється перпендикулярно, всі хвилі повернуться до ультразвукового апарату, це буде гіперехогенна структура. Якщо ж ця структура буде знаходитись під деяким кутом, от як, наприклад, моя рука і вказівник, промені відіб'ються в бік, і ця структура буде виглядати гіпоехогенною або ізоехогенною в варіанті. І ми можемо подумати, що це може бути якась патологія. Тому ми повинні орієнтуватись в анатомічних особливостях ділянок і старатися робити так, щоб датчик видавав максимально якісну і чітку правильну інформацію, направляючи ультразвукові промені перпендикулярно, таким чином уникаючи явища анізотропії.
Переступимо до норми. Норма. На даному малюнку ми можемо побачити чіткий переріз шкіри з м'язами і до самих кісток. Найповерхневіше буде знаходитися шкіра, під ними підшкірна жирова клітковина. Оце таке трошки якась структура гіперехогенна, може бути якась фасція, як, наприклад, на животі. Але під ним буде вже знаходитись фасція така прям видимо гіперехогенна, під яким будуть знаходитись шар м'язів у вигляді таких волокнистих структур. Це можуть бути повздовжні структури, паралельні структури, але головна суть їх в тому, що вони будуть мати волокнисту таку структуру. Потім може бути ще один шар фасції візуалізуватись, є кістка. От, так красивенько ми їх зробили, щоб вони підсвічувались. І переходимо до безпосередньо шкіри, є підшкірної жирової клітковини. Я вже вам трошки проспойлерив, але як думаєте, які основні знахідки будуть при дослідженні шкіри та підшкірної жирової клітковини? Сторонні тіла раз.
Гематома.
Два. Абсцес флегмона. Ще щось?
Ліпоми.
Ліпоми, да, ну, їх можна... Ну, да, ліпоми, я згоден. В принципі, достатньо ще можна десь проводити. І ще щось одне, щось таке важливе в педіатрії. Що-що?
Лімфатичні вузли будуть.
Да, чудово, чудово. І лімфатичні вузли. Ми це вже все обговорили, тепер переходимо до їх безпосередньої візуалізації. Для чого важливе нам питання диференційної діагностики з целюлітом і абсцесом? На жаль, вже я вивів, поспішив. Це визначити тактику. Яка тактика при абсцесі?
Дренування.
Супер. А при целюліті? Антибіотики. Антибіотики. Як думаєте, що тут?
Целюліт.
Целюліт. А тут?
Абсцес.
Окей. Целюліт. І, відповідно, схема лікування. Целюліт, як я вже сказав, це запалення підшкірно-жирової клітковини. В нормі підшкірно-жирова клітковина, вона виглядає як така гомогенна структура, яка не має таких, ну як на даному випадку, просто гомогенна структура, яка може мати деякі отакі прошарки фастій, але це все. Це, ну, про неї багато просто нічого не скажеш. Можуть бути виявлятися якісь судини, лімфатичні вузли. Якщо ж це целюліт, то гранули, які будуть знаходитись підшкірно в підшкірній клітковині, тобто жирові гранули, вони будуть ставати гіперехогенними і вони будуть чітко візуалізуватись. Тобто ми будемо побачити перше це гранули, такі гіперехогенні. Крім того, між ними буде з'являтися деяка рідина. Можливо, це ексудат, набрякова рідина. І таким чином ми будемо бачити їхню сепарацію.
Це буде так званий симптом бруківки, як я вже бачу, хтось із ним ознайомлений. Зазвичай це буде відбуватись в три етапи. Перше, це буде відбуватись ущільнення підшкірної жирової клітковини. Вона буде ставати така трошки гіперехогенна по відношенню до нижче лежащих структур. Потім ця структура підшкірної жирової клітковини, вона буде втрачатись, тобто вона буде переставати ставати такою гомогенною, будуть починати візуалізуватися такі гранули. І останнє буде з'являтись набрякання або наявність такого ексудату, тобто анехогенні отакі от будуть протоки, можна сказати. Ну, не протоки, але між цими гранулами буде з'являтися кількість деякої рідини. Однак, чому УЗД не є панацеєю? Тому що необхідно брати до уваги клініку. Якщо ми просто приставимо до пацієнта до ноги ультразвуковий датчик, побачимо симптом бруківки, не можемо з точністю сказати, що це целюліт. А як думаєте, чому?
Може бути набряк.
Якщо нема клініки.
Ну, допустимо, нема. Все так само, як і при целюліті, але чи можемо ми сказати, якщо ми побачили.
Така ж сама клініка, коли?
Ні, маю на увазі, якщо така сама картина УЗД, чи можемо ми сказати, що це целюліт?
А об'єктивно є почервоніння чи зміни?
Якщо немає клініки, немає там лихоманки.
Нема клініки, там клініка просто набряк нижньої кінцівки, але без гіперемії пацієнта не болить кінцівка.
А двох кінцівок.
Одна. Ой, верніше два, дві. Ви мене підловили.
Можливо, ожиріння.
Може бути варіант.
У пацієнта серцева недостатність.
Набряк.
Набряк.
Набряк?
Набряк. І тому ми потрібно звертати увагу на клініку. Це, наприклад, може бути при серцевих набряках і при венозному стазі, при недостатності, наприклад, при варикозній хворобі, коли у пацієнтів з'являються набряки. Тому беремо до уваги клінічні дані і анамнез. Тепер же абсцес. Діагностувати, я думаю, його буде вам неважко з ультразвуковим датчиком, але в мене ще до вас таке питання. Як думаєте, які ще додаткові дані, навіть якщо ми вже без УЗД знаємо, що це абсцес, що ми можемо отримати при УЗД-обстеженні? Як думаєте?
Ну, наприклад, дуже часто абсцеси розділені на комірки.
Глибину.
Якщо ми продренували одну і вже ніби нічого не можемо забрати, а там десь далі ще одна.
Угу.
Ну, УЗІ ми можемо побачити.
Да, чудово, ще щось?
Розуміння глибини.
Розмір, глибина, окей, ще щось?
Капсула.
Капсула в якому плані?
Ну, якщо ж тривалий абсцес, ну вже фіброзна капсула навколо вже буде. Якщо свіж.
Тобто ви хочете сказати, чи хронічний, чи гострий, чи щось таке?
Ну, да, і відповідно, коли пунктуєш, то по-різному. Якщо там вже сформувалась капсула, то його пунктуй, не пунктуй, він все одно буде набирати.
Угу.
Треба висікати капсулу.
Добре. Да, і ще можна додати, що анатомічні особливості, тому що якщо там під абсцесом проходить якась артерія, вена, ну, скоріше артерія, не буде дуже приємно її проколоти і отримати навіть якусь невелику кровотечу, я думаю, це буде лишнім. Тому, як вже сказали, ми можемо оцінити, наскільки глибоко знаходиться абсцес, чи є якісь комірки для того, щоб дренувати його повністю, є анатомічні особливості в даній ділянці.
Наступна тема – це сторонні тіла. Порівняно з рентгеном, УЗД має набагато більші можливості в діагностиці різного виду сторонніх тіл. Тому що можливості рентгена закінчуються на гравію, скло, яке має розмір більше 2 мм, є метал. Рентген прекрасно це діагностує, ми можемо побачити, зробити відповідну терапію, відповідне лікування. УЗД ж він може діагностувати практично всі сторонні тіла, ми можемо їх практично всі побачити. Починаючи від цього всього, що може рентген, додатково УЗД може побачити дерево, скло, пластик, шипи, колючки, рибні кістки. Тобто дуже високий діапазон ми можемо діагностувати. Це як буде виглядати, зараз тут мені підсвічується, дерев'яний якийсь брусочок, ну, дерев'яна шпичка, щіпка в даному варіанті. Її особливість буде в тому, що так як це органічна структура, буде швидко виникати запалення і ексудація навколишніх тканин, тому крім того, що вона буде здаватись такою гіперехогенною, навколо буде з'являтися такий обідок гіпоехогенний. Це буде означати, що це швидше за все це якась органічна структура, в даному випадку це якась дерев'яна щіпка. Це скло. Як думаєте, що це? Це якісь два кусочки скла? Що це таке теж гіперехогенне під склом може бути?
Чи це відбувається?
Це теж може, це типу феномена реверберації, так як скло доволі щільна структура, і вона також може давати такий феномен реверберації. От, можна побачити, як вона виглядає. Тут металева голка, вона вже має набагато більшу щільність, ніж скло, і тут можна чітко побачити феномен реверберації. Ще в мене є така ремарка, я б хотів додати про введення... Вадим, це також буде вас, треба буде мені чіпнути. Тому що я знаю, що ви розказували про те, що можна вводити розчини, наприклад, новокаїн, якийсь фізрозчин, для того, щоб краще була візуалізація і подальше хірургічне видалення даного предмету.
Ну, звичайно, у нас нема в селі яких бойових травм, я не знайомий з цим, але бувають скалки, і тоді, візуалізуючи на ультразвукові, я просто беру лідокаїн, от я вколов, я дивлюсь ультразвуком, вколов сюди голкою, доторкнувся, лідокаїн інфільтрую, торкаюся, б'ю по сторонньому предмету і залишаю цю голку просто тут доторкнутим до самого стороннього предмету. І розріз уже провожу по самій голці. По самій голці до стороннього предмету і потім корцангом, корцанг це називається, да? Загнутий корцанг.
Саша?
Москіт, да, дістаю його.
От, і виходить, що і пацієнту легше, і лікарю, який проводить видалення, набагато легше. Менший розріз, менше крові, менший шанс подальшого зараження інфекції. Лімфатичні вузли. Ми не будемо в них поглиблюватись, просто визначимо, коли вони будуть швидше за все нормальні, а коли, можливо, буде додаткова потрібна консультація якогось спеціаліста. Лімфатичний вузол. Його основні ознаки того, що він буде в нормі. Це його форма, він буде такої круглої овальної форми. В центрі будуть знаходитися його ворота, і вони будуть трошки такі гіперехогенні. Це буде називатись ожиріння воріт. Це буде ознака того, що цей вузол нормальний. Тобто він, по-перше, овальний або круглий, по-друге, наявне ожиріння воріт, тобто їхня чітка візуалізація. І наступне, що ми можемо зробити, це включити доплер режим і подивитися, як там рухається лімфа всередині. Якщо це нормальний лімфатичний вузол, доплер буде показувати рух в центрі цього вузла, тобто десь в воротах. Це буде означати, що вузол нормальний, ми можемо маму заспокоїти і відправити додому. Все хорошо. Якщо ж цей вузол має якісь такі ознаки не дуже нам сприятливі, це буде означати, що форма змінена, вона може бути неправильної такої форми, загостреної. Може змінюватись ехогенність воріт, тобто вони можуть або повністю зникати, або ставати такими гіпоехогенними. Це буде нас наштовхувати на думку, що щось з цим лімфовузлом коїться не дуже хороше. І останнє – це кровотік. При доплері він буде периферичним, як можна побачити на даному малюнку. Буде зникати центральний кровотік і буде з'являтись периферичний кровотік. Або буде взагалі зникнення воріт і зникнення будь-якого кровотоку також може бути вказувати на патологію. Сухожилля кістковий, так, це друга частина. Ми не будемо тут сильно углиблюватись, просто основні принципи. Що? Окей. Що ми можемо побачити? Як я вже сказав, це розриви сухожиль, м'язів надриви, переломи і новоутворення нервів. Коротко, якщо щоб ми встигли ще. Отже, як ми побачимо, що це якийсь сухожилок, в цьому випадку ахілів сухожилок, він буде прикріплюватись до м'яза, в даному випадку до м'яза, до кістки, до п'яткової кістки в даному випадку, і він буде мати отаку волокнисту структуру. Так, да, він має погано видно на цьому екрані, він буде мати таку дуже волокнисту структуру, і він буде прикріплюватись, скоріше за все, до кістки. Тут виявляється його розрив. Це є сам ахілів сухожилок. І всередині нього буде якась анехогенна ділянка. Наприклад, це може бути гематома, яка утворилась після його розриву. Це буде основна особливість. Основна патогномічна ознака розриву або надриву.
Тепер коротенько, чого ми вибрали оцей смачний кусочок м'яса за 70 тисяч доларів? Тому що він має чітку таку структуру.
За кілограм?
За кілограм, так. Да. Хоч і кажуть, що він тане в роті, але він має дуже класну структуру, видно чітко всі сухожилки цих.
А це ж мацик.
Що?
Це ж мацик.
Мраморне м'ясо саме
Колеги, хто в приватних клініках працює? Що це за м'ясо?
Хамон.
За що оцінюєте медицину в Україні?
Головна його суть в тому, воно стоїть дуже дорого, але для нас його особливість в тому, що воно дуже має вагю.
А як називається це м'ясо? Як?
Вагю – це японське м'ясо. Така телятина дуже відбірна. Воно для нас є корисним тим, що дуже класно візуалізуються всі сухожилки, всі фасції і м'язи. Через те ми можемо провести паралель. Якщо ми будемо дивитися м'язи в поперечному перерізі, тобто отак, ми будемо бачити подібну структуру до цього вагю. Так? Якщо ж ми будемо дивитися повздовжньо, то це, скоріше за все, будуть такі волокна повздовжні, так само, як вагю повздовжні. Але, скоріше, вагю буде нагадувати нам поперечний, а якщо ми бачимо якісь лінії, це повздовжній розріз.
Колеги в Добробуті сказали, що поперечний розріз схожий на хамон, тому будемо їм довіряти.
В м'язі такий самий принцип, як і в сухожилці. Якщо наявний розрив, надрив, буде
А Охматдит каже, що він навіть і не знає, що таке хамон.
Вони тільки вагю їдять.
Якщо ж тут такий самий принцип, як і в сухожилці. Якщо буде наявний розрив, надрив, буде проявлятися якась анехогенна, буде виявлятися якась анехогенна ділянка. Найчастіше це крововилив, гематома утворюється таким чином. От. Це буде нам вказувати на те, що відбувся ушкодження м'язів у вигляді надриву і розриву. От. Можна побачити повний розрив і надрив. І кістки. Найчастіше ми використовуємо для дослідження кісткового апарату це все ж таки рентген, але в деяких випадках, коли у нас він недоступний, ми можемо спробувати дослідити за допомогою УЗІ. Яка основна ознака? Банально буде зміщення країв, тобто кістка має йти як гіперехогенна смужка. Якщо ще смужка має якийсь перетин, вона чимось, вони зміщуються одна між одними, ці смужки, утворюються дві різні смужки, це означає, що наявний перелом. Як от на даному малюнку, отут можна чітко побачити. І отам, я не знаю, чи видно, напевно, ні. Але тут основна суть в тому, що буде йти зміщення уламків. Тобто ми будемо бачити, як іде гіперехогенна лінія, після того вона закінчується, починається різко інша.
Периферичні нерви. В даному випадку їхня основна, візуалізація буде проводитись за їхніми структурою, але для того, щоб визначити структуру, треба дуже чіткий, хороший апарат. Не всі такі апарати є. Вони будуть мати вигляд таких сот пчолиних. Наступні методи, за допомогою яких можна вже не настільки точно, але відділити нерв від сухожилку, це, наприклад, спробувати, якщо ми будемо досліджувати серединний нерв, щоб пацієнт порухав. Якщо структура рухається, скорочується, змінює свою площу, це сухожилок або м'яз. Друге, це анатомічно ми можемо прослідкувати хід нерва. Тому що якщо ми будемо слідкувати за сухожилками, сухожилки будуть розширюватись і продовжуватись в м'язи. Ми будемо втрачати оцю волокнисту таку чітку структуру, буде щось подібне робитись як до вагю. Тобто ми будемо бачити таку штучку гіперехогенна, гіповагю. І все. Тобто нерв – це пчільникова така сота. Це анатомічно ми можемо прослідкувати, він не буде змінюватись, буде така гіперехогенна структура. Він не буде скорочуватись під час рухів. Так. І випіт в суглобі. Ми будемо, при дослідженні в суглобі ми не будемо на цьому зупинятись. Досліджуємо суглоб, якщо ми бачимо більше, ніж таку тоненьку смужку анехогенну, то це буде випіт. Так як у більшості суглобів наявне 5-7 мл синовіальної рідини, то якщо ми будемо бачити вже таку товсту смужку анехогенну, це буде означати, що наявний випіт. Чи то, можливо, якась синовіальна рідина, синовіт, чи то кров, гемартроз. Синуси. Як думаєте, взагалі можливо синуси дослідити?
Якщо вони заповнені чимось.
Там ж кістка.
А якщо не заповнені, що там повітря?
Бачимо.
А лінії можемо бачити.
А чого? Правильно, правильно. Ми можемо побачити синуси. Ми можемо побачити, якщо там наявна якась рідина, абсцес, можливо. Ну, якщо ми встигнемо, ми постараємося подивитися синуси. Отже, ми, повертаючись до даної клінічної задачі, знаючи клінічну картину, анамнез, ми подивилися УЗД, там така картина. Який ваш діагноз? Яка тактика? Супер. Дивимося клінічні випадки чи практика?